Як ви оцінюєте ось таких вбивців танків? Наскільки це дійсно економічно е, краще, ніж використовувати інші озброєння? І загалом, чи е, зможемо ми поставити, скажімо так, вже на якесь масове виробництво і використання ось таких, такого типу озброєння?
Таке озброєння у вигляді цивільного дрону, до якого з волонтери, ну це зазвичай було, ну і залишається насправді саме волонтерським таким, такою ініціативою, тобто використання цивільних дронів, до яких кріпиться спеціальний підвіс, програмується певним чином навіть прошивка цього дрону, там для того, щоб поставити на скидання, ну, окрему, наприклад, клавішу, чи, ну, і, і, і різноманітні варіанти. Але так, тобто велика кількість відео, під час яких там цивільні дрони на кшталт там ді джей ай Mavic з прикрученим там вогом от, підбираються до рашистів і закидують їх цими вогами. І, ну так, це от та от війна дронів і відповідь на ті виклики, які стоять перед Збройними силами України, коли навіть, ну, цивільні дрони для того, щоб знімати там весілля, використовуються не тільки там для коригування артилерійського вогню, але й безпосереднього знищення ворожих об'єктів.
Про які дрони поки що Збройні сили України можуть на них лише сподіватися, і, але які б могли б значно вплинути, до прикладу, на ситуацію на полі бою?
А коли ми говоримо про дрони, то треба вкрай пам'ятати про те, що дрони, коли, якщо ми говоримо про розвідувально-ударні машини, тим паче виключно про усілякі ударні, тобто такі, як, наприклад, Grey Eagle від США, він доволі часто був на шпальтах, то треба розуміти, що ці дрони, вони можуть використовуватися за своєю концепцією лише у випадку наявності повноцінної переваги над у повітрі над ворогом. Тобто, коли у ворога вже немає літаків у небі, більше того, подавлені всі зенітно-ракетні комплекси, тобто досягнута тотальна перевага над противником. Природньо у Сполучених Штатах Америки під час їх бойових операцій та операцій взагалі НАТО доволі часто вдавалося досягти такої переваги, ну, наприклад, в Афганістані чи в Іраку. Просто тому, що у противника не було зенітно-ракетних комплексів відповідного класу та з власної авіації. І там такі дрони дійсно проявили себе максимально ефективно, тому що це машина, яка двадцять чотири там, години на добу умовно висить у повітрі. Оператори при цьому сидять десь за тисячі кілометрів, тому що керування йде з, зі супутника, і завдяки високоточному озброєнню можливо там забамблювати там терористів у кам'яний вік ще глибше. Водночас, коли ми говоримо про повноцінні воїни, тобто коли мова йде про загальновійськовий бій, то е, ці навіть вкрай складні, вкрай чудові апарати, вони, ну, є мішенью для зенітно-ракетних комплексів та авіації противника, і, ну, що зменшує їх ефективність. Тому, наприклад, Байрактар ті бі два, він доволі рідко відіграє роль безпосередньо, наприклад, ударного дрону, але виконує свою головну місію, заради якої створювався, це ведення розвідки, причому за дальностях у десятки кілометрів за лінією фронту він може там чудово роздивлятися і видавати координати для ураження. Причому робити це в онлайн режимі, і це є якраз однією зі стороною ударно-розвідувального контуру.
Щодо важчого озброєння, ніж дрони, Британія розглядає можливість постачання Україні танків Challenger два. А наскільки б вони знадобилися нам і вірогідність, зокрема, цієї передачі?
Вірогідність доволі складно оцінити, тому що е, ну, дуже бажано. Знов-таки, ми повертаємось до тої потреби, яка була оголошена Залужному триста танків, і ці триста танків необхідно десь союзникам якось знайти, такі набратися не тільки самої техніки, але й, напевно, прийняти таке от відповідальне рішення щодо посилення Збройних сил України танками і передати їх. Водночас, тут така справа, що мені здається, що, ну, правильно сказати, просто паралельно у Європі йде процес з намаганням узгодити передачу «Леопард других», і, можливо, дійсно просто в Лондоні вже просто там їм набридло чути від того, то від Берліна, там це має бути колективне рішення НАТО, це має бути колективне рішення НАТО, просто передати певну кількість Челенджерів два, сказати, от, ми танки передали, тепер ваша черга. А водночас Челенджер два – це національний танк Великої Британії, він знаходиться на озброєнні, щоправда, мова йде про близько двохсот одиниць, з яких має у найближчій перспективі залишиться лише близько ста тридцяти — ста п'ятдесяти, які пройдуть модернізацію до рівня Challenger три. Якщо говорити вкрай загально, тобто, скажімо так, не зосереджуватись на там точних технічних його там особливостях, то умовно це національний танк Великобританії, який аналогічний за можливостями там, таким танкам, як ABRAMS або Леопард два, причому у сучасних версіях. Тобто це доволі потужна машина, це класичний західний танк, створений з урахуванням того, що він має воювати на європейському театрі військових дій і проти техніки, яка знаходиться на озброєнні спочатку Радянського Союзу, а після цього вже і у Р Ф. Тобто він буде мати аналогічну ефективність, що і там Леопард два, якщо його от все ж таки будуть передавати, чи ABRAMS.
От про леопардів, до речі, додам інформацію. Україна зможе отримати від Польщі невелику кількість німецьких танків «Леопард», заявив про це голова Бюро міжнародної політики канцелярії президента Польщі Якуб Кумох. Він пояснив, що влада країни нині розглядає пропозицію про те, що Польща взяла участь у так званій коаліції країн, які мають ці бойові машини. Крім того, Кумох сказав, що Польща сама нічого не робитиме, а працюватиме з партнерами. Далі зацитую. «Скільки «Леопард» надасть Польща? Абсолютно не всі», сказав він. Польща, до речі, має на озброєнні понад двісті сорок танків «Леопард».
Невелика кількість, тобто фактично символічна. На вашу думку, пане Олеже, це яка може бути? І чому, от знову ж таки, всі говорять про ось цю співпрацю, кооперацію, очікують рішення одне від одного, а не діють незалежно в певній мірі? Що стримує?
Ну, стримує те, що мова йде про доволі коштовну і рідку техніку, тобто її небагато у кожній країні окремо. Тобто, якщо ми згадаємо, наприклад, от всю Німеччину, весь її Бундесвер, тобто родину безпосередньо батьківщину танків «Леопард два», то там у строю Бундесвери приблизно двісті п'ятдесят леопардів. Відносно от Польщі, там так, аналогічна кількість, і вони розбудовують іншим чином, тобто закуповують там корейські танки, ABRAMS американські закупили, але це все в процесі. Відносно взагалі країн, які у Європі мають понад ста танків у армії, там їх можна на пальцях однієї, напевно, ладоні, ну, однієї руки перерахувати. Тобто передача танків «Леопард два», який є насправді панєвропейським танком, він, це може бути виключно колегіальне рішення, і це запропонували у Фінляндії. Мовляв, так, кожна країна не може постачати там сотню, віддати сотню танків, тому що це просто підірве всі запаси і взагалі обороноздатність країни. Але е, оператори «Леопард два» можуть зробити це колегіально. Тобто це може бути спільне рішення таких операторів «Леопард два», як самої Фінляндії, Швеції, Норвегії, Німеччини, Польщі, той же самої Іспанії. Треба згадати про те, що Іспанія свого часу вже пропонувала Україні, ну, там було опрацьовувалось питання передачі танків «Леопард два А чотири» зі складу зберігання, але виявилося, що вони знаходяться в вкрай жахливому стані і становить, як там було сказано, більшу загрозу для екіпажів, ніж для ворога. Тобто, от забрати всі, взяти всі ці країни, які мають на озброєнні леопарди, кожна з них може когось безпосередньо зі строю, хтось має певні доволі значні запаси танків «Леопард два» на складах. Тобто і прийняти колективне рішення щодо їх передачі, і це виглядає, ну скажімо так, доволі легким з логічної точки зору, але ми розуміємо, що будь-яке колегіальне рішення завжди складніше, ніж одноособове.
От про одноособові, до речі, Швеція готується до передачі Україні артустановок «ARCHER». Про це прем'єр-міністр країни заявив і говорить, що питання не в тому, чи буде Швеція постачати «ARCHER», а питання в тому, коли вона буде їх постачати. Щодо цих артустановок, чим вони відрізняються від інших і загалом, тому що це війна не лише дронів сучасна, а й війна артилерії, як ми вже змогли зрозуміти, наскільки вона впливає на хід бойових дій.
ARCHER – це одна, скажімо так, з найновіших, найреволюційніших САУ, в принципі, вона абсолютно автоматизована. Там екіпаж, якщо не помиляюсь, лише три особи: командир, навідник та водій. Все. Там немає ніякого заряджаючого. Екіпаж взагалі жодного разу не торкається боєприпасів, окрім закладання їх у автомат заряджання. Ця САУ, вона створена безпосередньо з концепції контрбатарейної боротьби та ведення бою за принципом маневр, вогонь, маневр. Тобто там її головна взагалі фішка в тому, що вона може вийти на позицію і здійснити серію там з трьох-чотирьох пострілів і виїхати з неї ще до того, як перший снаряд вибухне на позиціях ворога. Тобто вона е, наводиться за лічені секунди, вона відкриває вогонь майже після того, як зупинилась, вона автоматизована у максимальній парадигмі цього слова, тобто ну, це космічний корабель, якщо ми навіть будемо його порівнювати з М сто дев'ять «Паладін», який передають США. Але проблема є відносно будь-якої нової автоматизованої техніки в тому, що, скажімо так, при час, під час її значної інтенсивної експлуатації там можуть вилізти певні речі, на які не закладались конструктори і на які не були виявлені під час такої помірної експлуатації мирного часу. Ну, знов-таки, П З Х дві тисячі, в якої лише є автомат заряджання, а не повністю весь процес автоматизований заряджанням. Вона продемонструвала, що там є певні от питання відносно, скажімо так, вкрай інтенсив проблеми під час вкрай інтенсивної експлуатації. Тобто, коли ми будемо говорити про ARCHER, то це буде САУ, яка точно не призначена для того, щоб завалювати там противника сотнями там снарядів банально. В неї навіть немає можливості вести вогонь так званого з ґрунту. Тобто, коли снаряди лежать поруч, і вони просто за конвейером подаються до самої САУ, щоб вести постійний вогонь. Тобто вона має лише свій возимий боєзапас, вона його відстріляла там десь близько двох десятків снарядів і поїхала, зарядила знову, знову поїхала. Тобто вона має працювати постійно в русі. Відносно ж дальності, це чудова САУ, тому що сто п'ятдесят п'ять міліметрів, п'ятдесят два довжина ствола, тобто найкраще, що є у питанні ведення вогню, там в тому числі її на дальностях п'ятдесят-шістдесят кілометрів високоточними снарядами типу «Екскалібур».
Пане Олеже, дякую вам за коментарі, за те, що доєдналися до ефіру Апостроф ТВ.
Дякую.
Олег Катков, головний редактор Defense Express, був із нами на прямому зв'язку.